Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх поціновувачів футзалу на сьогоднішнє протистояння. Зокрема, одне із них в рамках корпоративної ліги відбувається. Ліворуч Падюка, м'яч у центрі Богомазова. Помиляється на превеликий жаль, 22 номер команди Стрийської. Одразу атака Цвик. Цвик лівою ногою буде прострілювати, однак кутовий удар, передача Продан. Ось уже Юрків лівою забиває від стійки. Хороше завершення цієї атаки. Богдан Юрків. Намагалися, свого роду, що гравці команди Галицької Свіжини досягнути успіх. М'яч у центр. Продан. Удар у ближній кут. Чітко атакувати можна далі. Червоний розвернувся дуже хитро. Зараз Цвик. Вихід 2 в 1. Удар! Немає взяття воріт. Володимир повернув м'яч захисника на Граля на одного виконавця Галицької Свіжини. Удар у ближній кут і забиває у цьому епізоді Іван Боруць. 2-0. На користь до завершення першого тайму. Пробиває Юрків у дальній верхній коли є зіграність, коли є бажання, воно сильніше з часом приходить. Удар! Хороша реакція. За межі бокової лінії. Передача у центр. Потрібно завершувати ударом гол Падюка! Хороший удар у ближній кут. В нашому матчі вже 2-1. М'яч віддає на фланзі у Кучера той не надто вдало. Кучера спокійно, десь він так зіграв нічию з Галіцією. Богомазов йде вперед. Хороша передача. Потрібен якісний простріл, рикошет, удар! Немає взяття воріт, ще одна нагода. Повз ворот. Пробити. По рамці, та ні, там ширше.
Добре, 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 двоє, троє.
Хороша Горя. 3-2. Потрібен удар по воротах. І чітко грає Кучура. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму і одразу забиває Олег Кучер. Рахунок на матчі збільшується 3-1 на користь Галицької Свіжини. Біле. Чи вдасться пробити по воротах Юрків? Хороша нагода у Гураля. Цього пресингу. Атакують дуже обережно і надалі. Падюка! Зручна позиція, Гураль не забиває в ініціативу. Змістився всередину, але, як на мене, був поштовх у спину двох каналів посередину по свисток. Правда, Гураль залишився на м'ячі, обіграв дуже хитро суперника. Гураль не переграв. Не використали свій тайм-аут гравці Галицької Свіжини. Однак зараз який момент, гол! Забиває другий м'яч для себе Богдан Юрків. Хороше завершення атаки. Браво!
Дмитро Пачок. Продан. Падюка. Удар у ближній кут.
Добре! Та дай сильніше!
Передягнувся зараз. Удар! Юрків. Удар у ближній кут. Забиває Богдан свій третій м'яч у сьогоднішньому поєдинку. Браво! Хороше завершення цієї атаки. 5 м'ячів від Галицької Свіжини оплачено. 3 за підсумки Богдана Юрків. Удар у ближній кут на добиванні були партнери Продан. Ну і власне за таким показником Цвик. Цвик вічнавіч. Удар не забивається. Однак не вдалося підключити Боручку. Останні секунди Стасюк відбиває просто.